Привіт-привіт! А я до вас в книжковий час. Мене в попередніх відео попросили в коментарях, за які я дуже-дуже дякую і чекаю на нові коментарі, до речі, написати свої рекомендації для осіннього читання. Ну, знаєте, завданнячко, начебто воно і просте, але воно виявилося доволі таки складним, бо я просто, от я особисто, я не ділю книжки по порам року, там, по місяцям читання. Для мене, знаєте, книжка, вона поза часом. Тому для мене це було дуже складно. Але я, от, знаєте, відмітьте, будь ласка, лайком мої зусилля, бо я реально старалася, бо я, як то кажуть, я не в такій от погодній темі. Я пройшлась по своїм поличкам і от назбирала ціле стосище. І зараз буду вам його показувати і рекомендувати. А ви вже вирішуєте, осінні це книжечки, чи весняні, чи які. Ну, я б от їх всі прочитала восени. Я б їх взагалі всі прочитала. От, ну, давайте, поїхали. Перша книжка, да, будете здивовані, Стівен Кінг «Воно». Я дивилась фільм «Воно», і, ви знаєте, мені сподобався фільм. Я от все ж таки, да, якось, знаєте, лякає трошечки об'єм. Тут майже 1200 сторінок, і ще й цей Кінг, і вже коли ти знаєш сюжет, якось мені лячненько. До речі, наскільки от, ну, я по фільму, опять-таки, тут боротьба з якимись внутрішніми страхами, і це в біса класно. Тому як на осінь, знаєте, як сядете 1 вересня, так 30 листопада і закінчите. От вам читання на осінь. <laughs> Кінець відео. Все. Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Огляд завершено. Але ні, я знаю, що ви в мене молодці і читаєте дуже швидко. Тому я би ще порадила на осіннє читання Горана Петровича «Крамничка з легкої руки». Це магічний реалізм, і я просто обожнюю цього автора. Він у мене, знаєте, такий любов на любов. Повірте, це нереальний твір, це нереальна книга. Вона дарує таку атмосферу, вона таку, там будинок і сад, і цілий світ.
Ще книжка, ну, я її взагалі раджу читати, а на осінь чому би ні, це «Недуга» Євгена Плужника. Я прочитала цю книжку на одному диханні і, чого вже казати, я і дихати забувала, коли я її читала. Мова, написання просто це щось фантастично, нереально. Це так може тільки Плужник. Там настільки така краса мови. От, ви знаєте, інколи ви читаєш книжку, вона просто українською мовою. А от я прочитала, коли читала і прочитала Плужника, я зрозуміла, наскільки у нас красива мова. Вона неймовірна просто. І історія тут, мені головний персонаж, я таких люблю. В общем, давайте, хто читав, хто приєднуйтесь в коментарях, розказуйте, якщо читали, як вам враження, і дуже раджу. Я вирішила, що лірики, романтики якось забагато, тому трилер «Мовчазна пацієнтка». Я теж його вже прочитала, і він шикарний, чесно. Фінал вас здивує, він вас не здивує, він вас покладе на лопатки, причому ви такі, а що так можна було? <laughs> Тому «Мовчазна пацієнтка», коли як не восени. Ви знаєте, це наступна книжка, це Кліфорд Сімак «Місто». Знаєте, це наукова фантастика. Я ніколи не думала, що я саме так скажу за наукову фантастику. Вона така мила, ця книжка, вона така затишна, вона така атмосферна. Оповідь іде від, як би так сказати, людство, дякувати всьому, чому тільки можна дякувати, вимерло. І залишилося дуже мало представників тварин, і от серед них собаки. І от старий собака розповідає тут 8 таких оповідок своїм от цуценятком, такі от вечірні історії. От, знаєте, на кшталт, от діду розкажи історію про людей. І от діда собака це розповідає. Знаєте, от як ми про мавок, там, про болотяників, от так от цей дідо собака розповідає цуценяткам історії про людей. І ця історія, ну, настільки шикарна, вона настільки... І от ви знаєте, я, ну, там, звісно, да, є роботи, там, технології, але ти не відчуваєш себе, от, ну, немає такої жорсткості, як є от в такій, от, як би так сказати, справжній, серйозній науковій фантастиці. Дуже раджу цю книжку, вона шикарна, просто неймовірна. Далі я хочу, знаєте, от трошечки вас до гріха довести. Крістофер Мур «Дурень». Ви не повірите, це король Лір. Але от ви просто уявіть, якщо б короля Ліра написав Лесь Подерв'янський. Тут купа мату, тут купа такого непристойного, тут жива така Така жива, справжня мова. Тут немає всіх тих сентиментів, які були у Шекспіра. Вот, тому чому ні, 18+, єдине пам'ятайте. Вот, шикарно. Якщо не боїтесь замаратися, шикарна річ. Це класичний твір, просто в іншій інтерпретації, м'яко кажучи. Якщо ви прийшли, ну, додому і у вас поганий настрій, і хочеться чогось такого доброго, світлого, ясного, Роальд Дал «Матільда». Просто це мільярд із 100, раджу, раджу, раджу. Це дуже класна така тепла історія дівчинки з... Зараз вам не сподобається, якщо я скажу, що в неї прибацані <laughs> батьки, але вони в неї прибацані. І, ну, ілюстрація Абаба Галамаги, ну, тут, знаєте, без претензій, дуже раджу. Якщо вам набридне сидіти вдома, ви можете чи піти в гості, чи там, знаєте, інтернет зараз заміняє все, що тільки може замінити. Я пропоную книгу для обговорення. Вона, знаєте, там є що обговорити, там є про що поговорити. Це Гі де Мопассан «Любий друг». Там головний персонаж такий дрянь він, <laughs> вот, який використовує жінок для того, щоб йому було добре. Тому дуже гідний твір, і повірте, у вас там будуть баталії ще ті, коли ви будете обговорювати або в книжкових клубах, там, або в якихось просто, да, на якихось, хотіла сказати, зібраннях. Ну, якщо, знаєте, буде привід зібратися, щоб обговорити книгу, чому би і ні, в принципі. Вот, тому «Любий друг» саме те, саме воно. Я люблю інколи читати нонфікшн, і Дмитро Кулеба «Як перемагати в світі фейків, правд і спільнот». Ви знаєте, в пору інформаційної війни, в пору ІПСО, в пору от всієї цієї от війни інформаційної, от ця книжка — це просто, знаєте, це такий мега-бронежилет для того, щоб вижити в цьому інформаційному, пробачте мені за сленгову мову, лайні. Вона написана ще в 17-му чи в 16-му році. І вона зараз актуальна так само, як і коли пан Дмитро її писав. Я дуже раджу цю книжку, знаєте, на будь-яку пору року. Прочитайте, повірте, це ваш інформаційний бронежилет. От тут без... Я кажу абсолютно серйозно. От, бачите, вже читаю. Так, Я ще дуже люблю, знаєте, ну от як от почала знімати, прям сонечко з'явилося. Але осінь буває різна. І коли от така от осінь з дощем, з вітром, з такою паскудною такою погодкою, я б дуже радила книги, я люблю читати і раджу їх, такі от затишні, милі, знаєте, з таким простим, але дуже цікавим сюжетом. І я не знаю, що може бути краще, ніж Ольга Салипа «Будинок на Аптекарській». До речі, друга і третя книжечка ось-ось виходять, тому ви не залишитесь без продовження. І ще добра новина, авторка думала писати 5 книжечок з цієї серії, а потім вирішила, що книжечок буде більше, серія буде довша, і ми набагато більше дізнаємося про героїв цієї книги. Це ретро-детектив, це атмосфера початку століття, це оповідь іде в Хмельницькому. І наскільки я знаю, що всі назви, всі будівлі, все, що описує авторка, вони в тому Хмельницькому є. Вот, тому от ще одне затишне-затишне осіннє читання. Якщо хочете подражнити нерви, подражнити менталочку, психіку, можливо, побіситися, можливо, поплакати, можливо, ну, знаєте, я думаю, що ця книга беземоційним вас не залишить. Вона вкраде ваші емоції, які, ну, це вже суто індивідуально. Це книга Марта Холі Келлі «Бузкові дівчата». Я її теж от бережу на осінь, але я про неї дуже багато знаю, що я, в принципі, думаю, я маю право її рекомендувати. Три дівчини, попередвоєнна Німеччина, і як доля склалася в трьох абсолютно таких простих, звичайних дівчат. Як одна перейшла на бік Гітлера і стала медсестрою в Освенцимі, друга, навпаки, стала антиподом. В общем, дуже раджу цю книжку, вона на вигляд товстунець, але вона не дуже прям так от, 542 сторіночки, але повірте, ви не будете встигати гортати аркуші, бо це дуже гідно, дуже шикарна, неймовірна осіння історія. Я просто так сказала осіння, я думаю, в принципі, її можна почитати в будь-якому місяці, але от на осінь вона, я думаю, багатьом зайде. Ну, хто любить такі, це більш-менш схоже на реальні історії. В принципі, таке могло бути, я певна, що десь колись воно було. То це вигадана історія, хранителі книги. Тут одна архіваріус, вона знаходить в старовинному документі вона знаходить волосиночку, і починається дослідження, і ми повертаємось там на багато століть тому, і нам розказується дуже-дуже-дуже цікава історія. І саме я так думаю, опять-таки, я теж бережу цю книжечку, можемо читати разом, якщо пишіть в коментарях, згодні чи ні. Там розкручується саме історія цієї от старовинної книжечки, і ця архіваріус розплутує, розплутує, розплутує і повертає нас на самий початок. Вот. <clears throat> Ще я собі обрала на осінь «Сім смертей в Елін Гард Касл». Дуже багато чула відгуків, різних всяких, яких тільки не чула. Хочу сама скласти свою думку. Я думаю, що на осінь саме воно, бо ти сидиш і от, знаєте, є час, як би так сказати, восени є час подумати. Буду розбиратися, кого вгадаю, кого не вгадаю. Це трилер і детектив, тому чому ні. І остання книжечка, я не знаю, чому я її поклала, але я думаю, от, можливо, вона одна єдина з усіх саме осіння. Це «Вільшаний король» Мишель Турньє. Це по міфології, це баварська, якщо я не помиляюсь, міфологія, і це тут про, знаєте, у нас от мавки, у нас водяники, болотяники, а у німців людожер. Такий головний міфічний персонаж, і от тут його історія того людожера. Вот. В общем, вот така книжечка, дуже-дуже раджу. Я не знаю, пишіть в коментарях, сподобався чи не сподобався мій вибір осінніх книжечок, їх багато. В принципі, я не знаю, чи реально прочитати це все, що я наобирала за осінь. От. Ну, в принципі, чому би ні. Пишіть в коментарях, опять-таки, що ви читаєте на осінь. Може, ви мені щось порадите, буду дуже вдячна. Можливо, я і не подумала про цю книгу як про осінню. Буде цікаво, буде, знаєте, давайте спілкуватись, я за спілкування, за дружбу, за... А москалі нехай подохнуть. Ай. Отак от. Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, переможемо ми на своїй землі. Все буде добре. Привіт-привіт, а я до вас в книжковий час. Привіт-привіт, а я до вас в книжковий час. Так, перша книжечка це фігня.
А як мене так буде видно? Привіт-привіт, привіт-привіт, привіт-привіт.